двадцять дев'яте серпня, четвер. Світло і життя. Світло і життя. Одна з особливостей світла полягає в тому, що воно може нескінченно множитися, ані трохи не зменшуючись. Запалена свічка може дати світло мільйону свічок, і при цьому її власне світло буде таким же яскравим. Сонце дає світло і тепло на цю землю, і його вистачає на всіх. Кожна людина зараз отримує від сонця стільки ж користі, скільки могла б отримати кожна, коли населення землі було лише наполовину меншим, ніж зараз. Сонце віддає всю свою силу кожній людині, і все ж у нього залишається стільки ж багато тепла і світла, якби воно ніколи раніше їм не постачало. Ісус Христос – сонце праведності та світло світу. Світло, яке Він дає, це Його життя. І життя було в нім, а життя було світлом людей. Івана один чотири. Він каже, хто йде вслід за мною, не буде ходити в темряві той, але матиме світло життя. Івана вісім дванадцять. Своє життя він віддає за світ. Усі, хто вірить у нього, отримують його життя і спасаються ним. Як світло свічки не зменшується, хоча багато інших освітлені ним, так і життя Христа не зменшується, хоча Він дає його багатьом. Кожна людина може мати його у всій повноті. Світло засяяло в темряві, і темрява не могла перемогти його, його світло не могло згаснути. Сатана не міг забрати його світло, бо він не міг схилити його до гріха. Тому він міг покласти своє життя, і в нього ще стільки ж залишалося. Його життя торжествує над смертю. Це нескінченне життя, тому він може спасти всіх до останнього, хто прийде до Бога через нього. Христос буде мешкати у своїй повноті в кожному, хто дозволить йому це. У цьому таємниця Євангелія. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук.